Привіт! Вас вітає канал online fitness tv і я його тренер Світлана Бесага. Цих вихідних я була у своєї сестрички, яка зовсім недавно народила. І вона поділилася зі мною з такою проблемою, що часу на тренування нема, а форми вернути, які були до вагітності, звичайно, хочеться якнайшвидше. І я придумала для неї певний комплекс вправ. Перша вправа дуже зручна, тому що, по-перше, ви можете присипляти вашу дитину і одночасно тренуватися. Ідеальний варіант. Ми маємо коляску. Ми що робимо з вами? Відтягуємо коляску від себе, випрямляємо руки, таз відводимо назад, вагу тіла тримаємо на п'ятки і піднімаємося вгору, підтягуючи м'язи живота і зжимаючи злегка сідниці. Відводимо таз назад, спина ідеально рівна, і на видиху піднімаємося. Відтягнули колясочку і на себе. Відтягнути і на себе. Таких робимо двадцять повторів, чотири підходи. І з кожним тижнем збільшуйте кількість повторів до тридцяти, потім до сорока, потім до п'ятдесяти. Друга вправа. Випад назад будемо робити. Вага тіла на п'ятках, широкий крок, спина ідеально рівна, прямі кути в колінах. Зробили вдих, на видиху піднялись і поміняли. Вдих, підтягнули видих. Вагу тіла тримайте на п'ятці, слідкуйте, щоб були прямі кути, і ваш тулуб має бути злегка нахилений, щоб ви відчували натяг задньої поверхні стегна і сідниць. Вдих, видих. Тут чудово попрацьовується задня поверхня стегна, сідниця, забирається целюліт, покращується кровообіг в області стегон і все підтягується. Плюс пам'ятайте, коли ви працюєте над ногами, ви спалюєте дуже багато калорій. І все тіло худне, не тільки ноги, ви спалюєте жир на животі, який завжди є, звичайно, після вагітності. І третя вправа – реверанс. Спина ідеально рівна, ногу ставимо трошки в діагональ, відтягуємо коляску і на видиху піднімаємося. Відтягуємо, піднімаємося. Ногу ставимо назад і в діагональ. Вдих через ніс і видих через рот. Така сама кількість повторів. двадцять повторів на кожну ногу, чотири підходи. З часом збільшуємо до тридцяти, до сорока, до п'ятдесяти. Знову ж таки, якщо вам досить легко стає через деякий період часу, під кошик, під коляску ставите якісь е- пакунки, валізи з вагою, і ви тим самим збільшите собі навантаження. Після цього не забудьте потягнути ваші м'язи з рівною спиною, нахиляємо корпус вперед і животом пружинимо. Розтягуємо гарно задню поверхню стегна. Коли дитинка вже заснула, можна себе потягнути. Я думаю, після таких динамічних коливань коляскою <laughs> ваша дитина буде спати дуже міцно. І тягнемо бік сідниці, таз назад, коліно вниз, витягнути, спина ідеально рівна, і коліно силою тягнемо від себе. Прекрасно. І поміняли. Друга нога раз, сіли вниз, коліно від себе, потягнули гарно.
бічну частину стегна і потягнемо передню поверхню стегна. Коліно вниз, живіт підтягнутий і видовжились. Маківка тягнеться вверх, коліно вниз. І відчуваємо, як розтягується передня поверхня стегна. І поміняли. Коліно вниз, живіт підтягнутий і видовжити себе. Супер! Завжди можна знайти вихід з ситуації, яка б вона не була. Нехай ваші діти ростуть здоровенькі, а ви щоб завжди були гарненькі. До наступних зустрічей!